Чого були прийняті ті, ті люди, які прийняті, уволені вашим рішенням? Марія,
Рішення за надра, за надра.
Світлана, вибачте, я не називаю по, по отчеству.
Мені сказали, що за грудень взагалі немає звіта до сих пор. І, по-моєму, по
Ну так а як?
Чого вони не, не те саме, за період своєї діяльності не дали бухгалтерський звіт, дебет, кредити, те саме, все, це все.
єдиному податку звіта немає ніякого.
Чого? На якому основанні?
Ви пообіцяли, що проплатите ще коли? В четвер чи в п'ятницю? У п'ятницю дзвонили, після обід не було проплата. Сьогодні я лично позвонила, узнала за надра, бо це всіх волнує. Кожен ходить і питає про воду, а чи нам не одріжуть її, чи не буде банкрутом?
Василіна, не одріжуть.
Ні, так як не одріжуть? Як не одріжуть? Якщо банкрутом признають наше комунальне господарство, так це вже все.
Ліцензію заберуть на воду.
Ліцензію забирають.
Ліцензію просто-напросто заберуть і все.
Заберуть на воду і все, і все. І води більше не появиться.
А ви розумієте, що це, це не просто в игрушки нам поігратися тут, а це дуже серйозна справа.
Я розумію.
А ми будемо обіцянками, цяцянками кожен, кожен день кормити. Я ж кажу, що це, ви розумієте, що це діло на контролі.
Чуєте? А яку...
Світлана Анатоліївна, ви е, вообще те саме знали, що ви берете фінансові розрахунки в свої руки і становитесь підзвітною особою? Сьогодні ми винесемо рішення, я буду виносити на сесію рішення до прокуратури про проведення персональної перевірки прокуратурою комунального підприємства. І будете ви всі, помимо тих всіх тих підзвітні, і Марія, і ви, вас будуть перевіряти, і кожну вашу подпись, і то, що ви віддавали на руки, чи, чи це саме, чи в карман, чи, чи куди, це, це ви все будете е, свідчити под, под, це саме, под протокол. Це не просто так. Я, я сьогодні ще це саме, не хочу ж не, нічого сказати, но буде проведена перевірка по кожному абоненту, в кого було знято гроші, куди вони направились, куди це саме. Це, це, це все ж дуже серйозно. З вашої доповіді ми нічого не поняли.
Там понятно, тільки ж немає
Скільки, скільки грошей, куди, як, це саме.
Робити мені бумага
доказательств.
Ми,
саме головне, так же?
Да, нема ж.
ми коли хотіли почути вас, ми, ми хотіли почути Так, так, таку ту, що е, ви забрали грошей стільки-то за водопостачання, люди не заплатили стільки-то, но ці гроші направились туди, то пройшли через касу так, е, е, були виплачені за зарплату, ми, ми, не, ніхто ж не те саме. Но фактично це не звіт бухгалтерський, це звіт посторонньої людини.
А залишок який у вас там?
Дві двісті.
двісті тридцять шість.
двісті тридцять шість. А де ці кошти?
Ці кошти тисяча двісті шістдесят віддали зарплату Шишкову і шістсот двадцять гривень віддали ем, цьому е, Жені. Як його там, господи.
А які роботи виконувались?
Короче.
Розкажіть, будь ласка, от, що ви е, заплатили таку суму?
Так тільки що казали, в банк положили ці гроші, це вже.
Ні, ну управління таке.
Ні, банки то лежать,
Ні, це на счету є.
А.
Ну, на счету лежать там отдельно.
то лежать у банку.
А які роботи, от об'ясніть, пожалуйста, які є, Світлана Анатоліївна, які вони роботи проводили?
Так а як ці не платили нічого це ж.
Ні, така зарплата ж плачена там.
За, за грудень.
Ну, це да, да, на місяць сплачена зарплата.
Ну, така при вас роботи якісь виконувалися?
Ну да, утепляло все.
А що утеплялося?
Башня там утеплила все.
Так це скільки вона місяць?
ка ен ес.
Місяць?
Ну, ка ен ес.
Місяць утеплялася вона чи як?
Що?
Подождіть, коли коснулись ка ен ес, розкажіть, Світлана Вікторовна, нам е, ситуацію по ка ен ес.
По ка ен ес вам розповісти. Ну, якщо будемо перевіряти комунальне, то давайте тоді, шановні депутати, перевіряти його з самого початку. Тому що давайте, коли я прийшла, ні жодного, ні єдиного документа, ні по чому не було. Мені тут же Чорна Ірина Володимирівна остала, оставила в такурсі. Коли я прийшла, ні єдиного не було, е, не двигателя, мотора не було. Був мотор здатий. Я лично ходила, розбиралася із Романом. Він приніс на місто е, мотор, але він не підійшов. Нам всі ці роботи робив, ем, як його звати, Воробей. Усі ці роботи. Плюс, коли нас полетів, ім, е, господи, коли нас полетіла вся електрика на ка ен есі, все переробляв Воробей, ми все це купляли, все це є. І все делали. Потому що коли я прийшла, вообще нічого не було. І повний ка ен ес був. І рукава, і все.
Подождіть, ка ен ес сейчас практически не работает?
ка ен ес у нас все нормально з ка ен ес.
Параллели
Як? Як нормально, якщо воно перекачується другим насосом, перекачується на територію заводу?
Ми викачуємо, викачуємо воду, да. Ну, ну, за територію, за територію заводу він перекачується.
Я, як? Як?
То я вам объясню чого, потому що завод сказав отдать їхній мотор. Ми отда- отдаємо йому цей мотор. І ми остаємося з тим мотором, що приніс нам е, Роман. Що приніс там Роман Бабич, він нам не підходить, цей мотор. Воробей сказав, що він робити не буде цей мотор. Він не тягне.
Слабий цей мотор, потому що украли один і здали, а, нас, а другий принесли на місце. Так що, якщо будемо, як ви кажете, кримінальну справу за всіх перевіряти, всіх, давайте тоді Давайте всіх.
Ну, будемо перевіряти. Всіх будемо перевіряти.
Правильно. Тільки ж ви ще...
У мене є предложення по, по, по цьому питанню направити до прокуратури клопотання про перевірку діяльності ка пе Убідське.
Ну, вообще,
Секретар, записуєш?
Да, да, да.
У Бецької зараз є кошти, щоб перерахувати той долг?
Да, щоб не перекрили воду.
Кошти є, так директора ж там немає.
Нікому перераховувати.
А без директора ж ніхто ж не перерахує.
Понятно. Ну, тоді відключати воду.
Убідське, за які період?
Хто сейчас принимает платежи по заводу?
Ніхто.
Хтось принимає, ніхто не приймає.
На себе ніхто цю відповідальність не бере.
Ні, так ответственность її ніхто і не должен брати цю ответственность, кроме як тих, хто буде робити комунальному.
Да. На даний момент є предложення, ну теж ж, чоловік не зв'язаний ні з бухгалтерією, нічим. Я не знаю, що робити.
Вже буде таке саме.
І знову буде таке саме. Да.
Якщо не буде знову буде саме.
Так, а яке предложення? Кого?
Тому що треба, щоб на то время там була робота, а потім чоловік любий стане буде вчитися.
Бобришева Ірина.
Що будемо рішати, кого ми будемо просити?
Предложіть, будь ласка, що Макаренкова отказалася, просили її, просили до Владимировича, ходили лично, просили.
Кого просить будемо?
Ні, вона отказалася.
Даже листя, що в селі нема кого взяти.
Людмила.
Вона не, не залишається?
І я з нею разговаривала, вона, по суті дела, вона розбирається, вона бухгалтер, ну не
Товариш Татаринов, ви просили в нас дозволу на проведення відеозйомки? Ви знаходитесь в
А і я маю право.
Не, ма- не маєте ви права. У нас сесія.
Маю право знімати.
Ми поки вас не приглашали на сесію.
Я в мене посвідчення маю право знімати де це громадське місце.
Право ми вам не надавали на зйомку.
Треба собі три чоловіка шукати, тому що це буде катастрофа.
Вона, вона согласилась, я так понимаю, да?
Ну, вона, ну, вона ж робоча От вона мене попитала, що там треба робити.
Людмила.
Поскольку я уникаю, я розказала їй.
Мгм.
Вона все знає, вона мені за вопроси коли задавала, вона мене переїхала.
Це хто
Ярошенко Людмила.
Ярошенко Людмила.
Сусідка.
Вона не проти. Ну, людина вирішила подумати. Я думаю, що це на електронну свою посольство,
Або хто не Іллічин вопрос по сусідству.
Там треба конкретний учет навести, бо це, звісно, що там. Воно якби там, може, учет був нормальний, мог та саме дивитися, робила, як ми їй передали.
Я попросила Наталью Николаевну, завтра вона буде, так що, будь ласка, дівчата.
Наталія Ніколаївна — це постороння людина.
Ну, щоб нам
Вона, вона прийде, що, що, що вона, не, не маючи ніякої відповідальності, це саме. Да, ми знаємо, що вона професіональна, то оці, оці люди, чого ви їм не, те саме, не, не дали на, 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 начального отсчета, е, як кажуть, е, коштів тих, що вони повинні робити, то вони проробили, получали зарплату. Марія, скільки? Шість місяців? Скільки? Чотири місяці? І ти три, да? Практически люди просиділи на, на, этом самому, на місці, не, нічого не роблячи, не, ніяких звітів, нічого, получили це саме, зарплату, їх уволили. Неясно чого, неясно е, по, по яких причинах е, вони не здали сво- звітів за свою роботу, не одна, не друга. Ми сьогодні не знаємо не фінансового стану, не, не те саме. Люди здавали гроші.
Михайловна, там знову голова дзвонить. Возьми.
Люди здавали гроші. Но сьогодні ми такої картини, що людина впевнена в тому, що вона здала триста гривень і її зачислене, і, во- і е, те саме, вона за, за ці гроші завтра не должна буде, у нас немає. Ні в людей, ні в нас. Так, Марія?
Ну, квитанцию выдавали, я скажу. Ну, значит, у людей должна быть.
Значит, в чем, в чем, в чем стоит, стоит сейчас во- во- вопрос? Сейчас, сейчас э, надо зробити збірку з, з усіми тими, щоб виявити і должников, і тих, що платили, а тут не пройшли.
Должников ми знаємо. Іван Ілліч, саме більше два у нас м, должника. Це м, Оля Лучкова, якої відключали, правильно, Марія? А вони самі підключали, як вони і знову вона ходила відключати.
Да, да. Їх вода
І знову ходили відключати, воно все одно
І
Ні, якщо б Олі Лучкової ми газ відключили, так вона не включить його вже.
Ну так, ну, два рази.
Там стоїть пломба, вони зривають пломбу і беруть воду.
Да хто не відключає?
Зна- Значить, то, то, это саме, взорвали пломбу, акт і туди, в суд, і все.
Тоже.
Як це?
Жигульова.
І Жигульова.
Пользується.
Вони вже більше, Жигульова вообще більше чотирьох років.
Ну там багато таких є. Багато.
Нема перевірки, потому що не ходить, не дивиться,
Ні, це саме великі должники. То, що
Все одно є люди, що погоду не платили.
погоду не платили, це те, наприклад, як, е, як вона каже, що я не пользуюся, і там один куб у мене в год іде. Все.
Ну, все равно, Дубік що не пользується водою? Я не повірю, що він не пользується.
Що Дубік, Дубік год не платив?
Ну, почти год.
Перевірок ніяких, нічого. Ну.
І багато таких людей є, що почти год не платили.
Просто ж люди ж теж думають, що немає ніякого учета там у комунальному.
Правильно, це
Так не будемо ми і платити. І ніхто з- з нас ніде нічого ні за що не візьме. Бо їх там немає учету.
За воду треба проконтролювати кожного, де краник, де що. Є таке, що у хаті підведене, і в дворі краник стоїть, там считає, а там ні, і пользується скільки хоче.
Да. Без краників.
На мені ще інтересно це за надра за ці, що. А чого такий долг і чого він не проплачений до сих пор?
Що не так?
Тому що воно висить з августа місяця.
Так а чого воно висить за августа місяця?
Та це може навіть Світлана Вікторовна і не За
З августа місяця.
Августа я прийшла вже не було.
Так а скільки тоді за місяць виходить за надра?
Так а от чого він був? Маш, чого він
Не, ну, но даже если він не
Не знаю.